Закони родових або сімейних систем за Бертом Хеллінгером. Сьогодні ми з вами поговоримо про закони в родовій системі і як це впливає на наше життя. Це такі закони, як закон приналежності, закон ієрархії або порядку і закон балансу. Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки. Існують закони природи, такі як закон гравітації чи електричного поля, в яких ми не сумніваємося і дію яких ми можемо перевірити. Проте ні гравітаційне, ні електричне поля очима ми не бачимо, але вони точно існують. Також було відкрито закони родинного або родового поля. Як виявилося, кожна людина пов'язана з цим полем. Ми всі вплетені у певне поле, у велику родину. І якщо порушуються закони родинного поля, то сім'я чи пара не може функціонувати гармонійно. Інформація, яку я буду розкривати, базується на вченнях відомого німецького психотерапевта Берта Хеллінгера, який є творець методу системно-сімейних розстановок. І він запевняє, що порушення основних законів роду неминуче тягне за собою появу різних проблемних ситуацій у житті родини. Ми з'явилися на світ завдяки татові і мамі. Для нашого створення потрібна була енергія двох. І за ними стоять їхні батьки, за кожним із них йдуть їхні предки і так далі. Усі вони продовжують існувати в енергетичному полі нашої єдиної родової системи. І на нас активно впливають предки семи поколінь. Зверніть увагу, що до нашої родової системи протягом нашого життя можуть підключатися і інші родові системи. Це можуть бути наші чоловіки чи дружини, прийомні діти чи нерідні батьки і так далі. І тепер ми поговоримо про основні закони родової системи. Закон приналежності – це перший закон родової системи. Будь-яка людина, яка колись увійшла до родової системи, стає її частиною на постійній основі, тобто назавжди. Ви не можете не врахувати або видалити з родової системи тих, кого вважаєте негідними чи зайвими. Неприйняття вами або вашими предками когось в родовій системі може відбуватися до ненароджених дітей або до позашлюбних дітей, алкоголіків, злочинців та таке інше. Це неприйняття або виключення з родової системи може йти від вас, а може йти і від ваших предків, і ви про це навіть можете і не знати. І тут важливо пам'ятати, що родова система не любить порожнеч.
Будь-який витіснений, забутий чи відкинутий член роду неодмінно виявиться у наступних поколіннях. І хтось у наступному поколінні повторить їхню долю, тобто переживатиме життєвий сценарій виключеної людини і займе місце у системі. Берт Хеллінгер, працюючи з родовими енергіями, запровадив такий термін «виключені з роду». Тобто це ті, кого колись виключили з роду. Виключили, отже, стали вважати чужими, що більше не належить до цього роду. Щоб краще зрозуміти процес виключення, я приведу декілька прикладів цього процесу. Наприклад, жінка та чоловік були у шлюбі. У них народилася дитина. І внаслідок тих чи інших причин відбулося розлучення. І жінка знайшла нового чоловіка. І новий чоловік цієї жінки став батьком для цієї дитини. І про справжнього батька ніколи не говорять і взагалі не згадують. Його ніби немає. Таким чином, у роду дитини з'явився виключений. Це його власний батько. Але зверніть увагу, якщо мама спокійно і без засудження розповідає дитині про рідного батька, навіть якщо вони ніколи не зустрічалися, і мама не проти того, що дитина за бажанням буде спілкуватися з цим рідним батьком, то це не є фактом виключення з родової системи. Ще приклад. Уявіть сім'ю, яка має складну дитину, наркомана чи злочинця, і в родині не хочуть про нього говорити і намагаються уникати будь-яких розмов про цю дитину. Це також виключений родич. Або коли син посварився з батьками і пішов наперекір, не став робити те, що від нього очікували. І батьки йому сказали: «Ти нам більше не син». Або навпаки, сама дитина може відмовитися від батька чи матері і виключити їх із своєї родової системи. Наприклад, сказавши їм: «Ви мені більше не батьки, не хочу вас знати». І така людина чи люди, вони теж стають виключеними з роду. Знаю, що досить часто буває складно прийняти наших батьків і їх вчинки по відношенню до нас. Але якщо у вас дуже складні стосунки з батьками, то пам'ятайте, що перед втіленням на цю землю ви самі обрали для себе саме цю родину і саме цих батьків з усього різноманіття, що вам було запропоновано. Бо саме ця родина допомагає вам пройти ті уроки, які ви маєте засвоїти. І зверніть увагу, якщо людина не спілкується з родичами або рідко спілкується і при цьому не мають ніяких претензій чи образ, то в даному випадку не варто розглядати припинення спілкування, ну, з тим чи іншим членом сім'ї як факт виключення. Виключений із роду – це коли історія того чи іншого члена сім'ї свідомо замовчується, не приймається.
І якщо ви перестали спілкуватися з людиною, але при цьому пам'ятаєте про неї, приймаєте її такою, якою вона є, розповідаєте про неї і не приховуєте, то цей факт не є фактом виключення з родової системи. Але якщо виключений вже з'явився у родовій системі, чим це загрожує? Справа у тому, що в родовому полі кожен член сім'ї має право бути. Тут важливо зрозуміти, що для родової системи немає розуміння поганий чи хороший член сім'ї. Для неї всі рівні. І кожен член сім'ї несе той чи інший досвід, який є важливий для подальшого вдосконалення родової системи, для розвитку цієї родової системи. А коли виключають людину з роду, то система намагається компенсувати цю втрату, і в цю родову систему точно прийде член сім'ї з такою самою енергією і з такими самими уроками і задачами, що були у випадку з виключеним. Тобто родова система не любить порожнеч. Будь-який витіснений, забутий чи відкинутий член роду неодмінно виявиться у наступних поколіннях. І хтось у наступному поколінні повторить їхню долю, тобто переживатиме життєвий сценарій виключеної людини і займе це місце у вашій родовій системі. Це робиться для того, щоб навчити рід прийняттю саме такого члену роду. Тобто, якщо сім'я виключить алкоголіків, діти все одно або самі стануть алкоголіками, або знайдуть собі пару, яка буде зловживати алкоголем. Від цієї енергії нікуди не подітися, доки не приймете її. Тому такі люди зазвичай приходять у рід із місією відновити ієрархію і заповнити порожні місця. На цей рахунок ви можете подивитися чудовий мультфільм «Таємниця Коко», «Тайна Коко». Це мультфільм про мексиканського хлопчика, прабабуся якого виключила з родової системи свого чоловіка, який залишив її. І, напевно, цей мультфільм дасть відповіді на деякі ваші запитання на цю тему. Саме тому дуже важливо дати всім виключеним місце, щоб нащадкам не довелося компенсувати ці виключені енергії і знову проживати, проживати ці сценарії. І також, якщо є виключені родичі, то у ваше життя можуть проникати шматочки життів тих людей, яких виключили з цього роду, їхні якісь кармічні проблеми, їхні невдачі, обставини життя. І якщо ви не хочете, щоб через вас у вашому роді проходили енергії виключених, то потрібно дати їм їхні законні місця.
І таким чином зняти з себе необхідність жити життя за них. Ну і, звісно, у вас виникне запитання, а як повернути виключених із роду назад у родову систему? Найбільш поширений спосіб – це дослідити свою родову систему, це фотографії, історії, ситуації роду у всьому його різноманітті, вивчати різні гілки, і це дозволяє знайти членів сімейної системи, яких було виключено, про яких навіть ви і не чули, і про них не хочуть говорити. І дізнавшись про цих родичів, ви вже їм енергетично даєте місце. Я про тебе знаю, я про тебе чую. Другий спосіб – це налагодити фізичний контакт з виключеною людиною, ну, звісно, якщо це можливо, якщо людина жива. Тобто дати знати цій людині, що про неї знають і пам'ятають. Ви не зобов'язані з нею спілкуватися, якщо ви не хочете дружити, вирішувати якісь проблеми. Ні. Ви просто повинні знати про цю людину. Класно, якщо ви будете спілкуватися. І якщо фізичний контакт неможливий, то просто подумки згадувати цю людину і не засуджувати її вчинки. Третій спосіб, деякі використовують для цих цілей регрес, гіпноз і медитації. Можна також додати хроніки і акаші. І четвертий спосіб – це нейрографіка. В нейрографіці є певні алгоритми, ну, наприклад, нейромандала роду семи поколінь, де в першу чергу ми робимо розстановку всіх родичів до сьомого коліна. Тобто кожному даємо своє місце в родовій системі. І вже далі ми можемо через цю нейромандалу роду взаємодіяти з нашою родовою системою щодо наших якихось запитів. І хто хоче спробувати цей доступний метод, а саме нейрографіка, то я під цим відео залишу посилання, де ви можете ознайомитися з майстер-класами на цю тему. І, до речі, це може бути не лише мандала роду, це і інші алгоритми. Тобто посилання будуть під цим відео. Другий закон в родовій системі – це закон ієрархії або закон порядку. Закон порядку або ієрархії – це один із найважливіших законів для життя. Його недотримання призводить до краху життя, а за подальшого ігнорування до тяжких хвороб. Тут є декілька важливих підпунктів. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що одна з частин цього закону прописана у п'ятій заповіді. Шануй батька і матір твою, щоб тобі було добре і щоб ти довго жив на землі. Не приймаючи і не поважаючи батьків, людина не може цінувати життя, яке вона од них отримала. Закон ієрархії говорить, що той, хто прийшов у систему, родову систему раніше, має більше прав та переваг перед тим, хто прийшов у систему пізніше. Тобто батьки мають перевагу перед дітьми, старші діти перед молодшими дітьми. Коли брати і сестри, тобто діти, досягають повноліття, то вони стають рівними.
На словах це знає кожен, що батьків потрібно поважати. А ось про те, як багато хто з нас порушує цей родовий закон, ми навіть і не здогадуємося. Наведу приклад. Багато сучасних людей вважають своїх батьків або батьків своєї другої половини вважають дурнішими, несучасними, неадаптованими до реалій сьогоднішнього життя. І тому беруться навчати їх правильно жити, перевиховують їх і також часто зневажають чи засуджують своїх батьків. І тим самим вони порушують закон ієрархії у своїй родовій системі. Внаслідок такого порушення у людини падають фінансові доходи, страждає самореалізація і починаються проблеми у відносинах або ж проблеми в здоров'ї. Ось зараз почуйте мене. Коли хтось із нас засуджує своїх батьків чи когось із предків і висловлює їм свої претензії чи якісь зауваження, то той, хто засуджує, він сам у цей момент іде із свого місця у родової системи і стає, наприклад, на місце мами для своєї мами або для батька. Чому так? Тому що засуджувати ми маємо, тобто повчати тільки своїх дітей. І коли ви засуджуєте свою маму, да, ви стаєте на місце її мами, тобто бабусі. Але всі ці місця вже зайняті у родовій системі. І тому таку людину життя зжене звідти і зробить це болісно, що більше не кортіло. Наше завдання – навчитися поважати батьків, але при цьому не намагатися їх виховувати, не змінювати їх на свій лад. Ми повинні їх приймати такими, якими вони є, бо це їх вибір – жити так своє життя, як вони вважають за потрібним. Також закон порядку або ієрархії говорить про те, що енергія любові тече від предків до нащадків і ніколи навпаки, від нащадків до предків тече енергія вдячності і поваги. Це не про те, що не треба любити маму чи тата, а про те, що енергію і любов ми маємо віддавати нашим дітям. І життя своє присвячувати нашим дітям, а не батькам. Потрібно зрозуміти, що кожен з нас, як нащадок свого роду, від своїх предків отримує і приймає любов, традиції, навчання, навички та інші ресурси. Ми приймаючий елемент в системі від своїх предків. А отже для своїх дітей ми даючий елемент. Акцентую вашу увагу ще раз. Батьки дають блага дітям, а діти вдячні за це і далі дають ці блага вже своїм дітям, а не в зворотньому напрямку.
Про це ми детально поговоримо трохи далі. Якщо дорослі діти вже створили е, свою сім'ю, то тепер новостворена сім'я матиме пріоритет перед сім'єю батьків, так як тепер вона продовжує життя цього роду. І це означає, що тепер подружжя важливіше один для одного, ніж їхні батьківські сім'ї. У Біблії теж про це говориться, що дорослі діти повинні відліпитися від батьків і приліпитися один до одного, як чоловік і дружина. У цьому випадку дуже важливо відпустити вже дорослу дитину у своє життя і не чекати від неї розплати в лапках за те, що її колись народили, виростили там і щось дали. Це дитина ніколи не зможе компенсувати своїм батькам. І коли ваша дитина йде у своє доросле життя, вона наповнена тим, що їй дали батьки. Це і знання, досвід, любов, певні вміння, навички, сприйняття себе і інших людей, вміння комунікувати і сприймати цей світ. А також це і фізичні ресурси, це можуть бути гроші, квартира, машина, да будь-що. І тепер те, чим людина наповнилася від батьків, вона зможе дати своєму партнеру і своїм дітям. І порушення закону проявляється тоді, коли батьки вимагають від дорослої дитини повної включеності до своєї системи через різні маніпуляції. І тоді дорослий син чи донька змушена розриватися між мамою і своєю родиною. Це непосильна ноша, яка коштує дуже дорого, насамперед здоров'я, власної долі, а комусь і самого життя. Коли доросла дочка або син продовжує бути активно і постійно включеною до батьківської сімейної системи за рахунок занедбання своєї власної, то результатом будуть зруйновані партнерські стосунки, а також душевне і фізичне нездоров'я дітей. Досить часто зустрічаються такі ситуації, коли дорослі діти живуть проблемами своїх батьків, віддають їм весь свій вільний час і позбавляючи тим самим своїх дітей, свого партнера любові і підтримки. Зрозумійте, якщо ми опікуємо батьків, то ми порушуємо закон течії енергії. Опіка означає, що моя мама та тато без мене не впораються. І тоді виходить, що ми стаємо батьками для своїх батьків, а вони тим часом стають дітьми. І опіка звучить приблизно так: моя мама без мене не може, вона як маленька дитина.
Виявляти турботу до батьків потрібно з позиції поваги до досвіду старшого покоління, а не з опіки. А повага звучить по-іншому. Моя мама впорається, а я з радістю їй допоможу, чим зможу. І я не контролюватиму її, я просто буду поруч, коли їй це буде потрібно. Якщо ми піклуємося з позиції поваги, тоді всі елементи родової системи залишаються на своїх місцях. І це дає можливість системі гармонійно розвиватися. І так, можливо, у вас виникне запитання. Якщо я в цій системі, приймаючи елемент від своїх пращурів, то що я не можу робити подарунки своїм батькам чи бабусям? Звісно, можете, і це потрібно робити, але головне, щоб це було з наміром. Я роблю подарунок чи допомагаю з наміром вдячності їм, а не з наміром, що так треба, що я зобов'язана, що від мене цього вимагають. Пам'ятаємо, ми можемо нашим предкам давати вдячність і повагу. І ця вдячність, вона може проявлятися на рівні емоцій, слів, турботи, вчинків, дій, подарунків. Але посил чи намір повинен бути щирий. Я хочу щиро віддячити, а не я зобов'язана. Резюмую другий закон ієрархії або закон порядку. Перше. Хто прийшов у систему раніше, має більше прав та переваг перед тим, хто прийшов у систему пізніше. Друге. Не приймаючи і не поважаючи батьків, людина не може цінувати своє життя, яке вона від них отримала. Третє. Наше завдання – навчитися поважати батьків, але при цьому не намагатися їх виховувати, не змінювати їх на свій лад. Четверте. Енергія любові тече від предків до нащадків і ніколи навпаки. Від нащадків до предків тече енергія вдячності і поваги. П'яте. Ми приймаючий елемент в системі від своїх предків, а отже для своїх дітей ми даючий елемент. Шосте. Якщо дорослі діти вже створили свою сім'ю, то тепер новостворена сім'я матиме пріоритет перед сім'єю батьків, так як вона продовжує життя цього роду. Тобто тепер подружжя важливіше один для одного, ніж їхні батьківські сім'ї. І сьоме, виявляти турботу до батьків потрібно з позиції поваги до досвіду старшого покоління, а не з позиції опіки. Якщо ми піклуємося з позиції поваги, тоді всі елементи родової системи залишаються на своїх місцях. Посил чи намір повинен бути щирий. Я хочу віддячити.
Ну і третій закон родової системи – це закон балансу. В рамках родових законів це баланс двох енергій – баланс чоловічого і жіночого, а також баланс брати-давати. І тут є один е, дуже важливий нюанс. Давати потрібно щиро, а не тому, що треба дати, а брати обов'язково з вдячністю. Я впевнена, що ви розумієте, що брати-давати – це і про матеріальні, і про нематеріальні речі. Закон балансу вчить нас віддавати трохи більше, ніж ми отримали. Тут ключове слово «трохи», щоб не було перекосу. Тобто один бере, а потім повертає трошки більше, спонукаючи партнера віддати ще трошки більше. І якщо ж у відносинах людина тільки віддає, то вона перетворюється на батька, а партнер на дитину. І це вже не дві рівноправні партнери в сім'ї. Закон балансу порушується і відносини починають псуватися. Якщо ми отримуємо від іншого щось погане, то нам потрібно віддати йому трошки менше поганого, і тоді у відносинах воно буде зменшуватися. Ще одна сторона цього закону звучить так: скільки дав, стільки й бери, і не давай іншому більше, ніж той заслужив. Я хочу, щоб ви зараз почули дуже важливе правило. Коли ви даєте комусь занадто багато знань, любові, уваги, своїх умінь, турботи, і взамін нічого не берете, то людина від вас піде. Причина в тому, що ця людина не здатна компенсувати вам ваш обсяг вкладеної енергії. І відбувається дискомфорт. І ця людина несвідомо витісняє вас і йде від вас. Давайте про це детально поговоримо, бо цей закон діє не тільки в родовій системі, а й в будь-якому партнерстві, колективі, і в будь-якій системі, де відбувається взаємодія між людьми. Приведу приклад, який не стосується родової системи, але наглядно дуже класно показує принцип цього закону. Це дуже добре простежується, коли починаючий експерт або не починаючий, наприклад, в соцмережах починає безкоштовно роздавати свої консультації, майстер-класи і ділитися інформацією безкоштовно. Так, дійсно, якийсь період її підписники цим будуть користуватися, цим безкоштовним. Але потім у цих людей виникне почуття, що вони вам щось винні. І відбувається дискомфорт. І ці люди в якийсь момент несвідомо витісняють вас, йдуть від вас. Або вони з вами залишаються і починають дуже-дуже вас обесцінювати. Та що вона там зробила, та хіба її знання такі цінні, обесцінювати починають. І експерт, звісно, обурюється. Да я і безкоштовно консультувала, і безкоштовно проводила майстер-класи, витрачала свій час, а вони відписуються, а вони там про мене таке говорять.
І це стандартна ситуація, бо порушується закон балансу брати-давати. Тому завжди за свої вміння, навички, за цінну інформацію потрібно виставляти вартість або умови бартеру, наприклад. І тоді люди будуть залишатися з вами. Коли люди оплачують за ваш товар чи послугу, ви дозволяєте вашим клієнтам комфортно залишатися у вашому полі і далі з вами взаємодіяти. Подумайте про це. Або ще така ситуація, людина професійно вигоріла і думає, що те, чим вона займається, це не справа її життя. А насправді вона просто занадто старалася для своїх клієнтів і не зуміла при цьому призначити розумну вартість за свою працю. От і вона порушила баланс і не в свій бік. І таких історій безліч. Порушення закону балансу брати-давати створює енергетичні борги, через які люди проживають безліч проблем і потрясінь. Більшість історій про зраду в сім'ї насправді є історіями щодо порушення закону балансу. Ви точно чули такі історії, коли жінка каже: я всю себе присвятила цьому чоловіку, а він від мене пішов. І якщо людина тільки віддає і нічого не бере взамін, вона робить іншого своїм боржником. І якщо у того накопичилося вже занадто багато боргів перед вами, йому набагато легше піти від вас, ніж віддавати борги. Так часто роблять чоловіки з жінками, які постійно прагнули себе віддати чоловіку, і їхній борг став таким великим перед дружиною, що їм би і життя не вистачило, щоб його виплатити. Тим більше, що дуже часто дружина і не дозволяє йому цього зробити. Мені нічого не треба, бо я ж не меркантильна. Є інша крайність, коли людина лише бере. Така людина чітко знає, що їй потрібно, і будує свої стосунки з усіма лише так, щоб це було вигідно для неї, щоб отримувати якнайбільше користі чи якихось ресурсів. Ну і ці стосунки теж приречені на провал. Рано чи пізно іншій людині набридне, що її використовують у якихось своїх цілях, і тоді почнуться якісь образи, скандали і розрив стосунків. Тому почуйте мене, давайте людям можливість розрахуватися з вами і залишитися у вашому полі. Поважайте людей, які поряд. Озвучуйте вартість матеріальну чи нематеріальну за свої послуги, за свої знання, за свої консультації. І для родової системи закон балансу дуже важливий. І, звісно, коли ми говоримо про розрахунок та про процес брати-давати, ну це, звичайно, не завжди про матеріальні речі, а про турботу, любов, допомогу, підтримку, час, проведений разом. Ось такі три основні закони родової системи. Я сподіваюся, що для вас ця інформація була цікавою і корисною. І під цим відео я вам залишу посилання на майстер-класи по нейрографіці. Якщо вам буде цікаво, то приєднуйтесь. До нових зустрічей!